Шановні глядачі, сьогодні вашій увазі представлено ще один екземпляр підвісних світильників торгової марки Imperium Light, а саме люстра колекції Lunci, яка повністю виготовлена з металу в поєднанні з білим та чорним кольором. Основні його характеристики – це максимальна довжина від стелі провода і до основи світильника складає 145 см, при його діаметрі в 36 см та висоті загальній плафону 25 см. Виглядає вона наступним чином. Ми встановили сюди звичайну лампу розжарювання. Зараз ми підключимо, продемонструємо його роботу, проте ви можете встановити як LED-лампу, так само і лампу Едісона та будь-яку іншу, яка вам буде до смаку. Ми бачимо, що сам плафон відкритого типу, тому рекомендація виробника застосовувати його в закритих приміщеннях. Також ще хочемо додати те, що даний світильник розрахований на напругу 230 вольт при рекомендованій потужності лампочки в 60 Вт. Додатково скажу, що даний світильник комплектується самим кріпленням до стелі, а також клемою для під'єднання ваших проводів, що вам буде дуже зручно при його монтажі. Що ж, зараз підключу і продемонструю його роботу. Ось ми і увімкнули даний світильник. Як бачите, його свічення виглядає наступним чином. Він залишає за собою ось таке зображення. Звісно, звисока, як він буде світити, цього зображення сильно видно не буде, проте оригінальний малюнок все-таки проглядатиметься. На стінці це виглядає наступним чином, якщо здальше. Ось так. Очікуємо ваших коментарів, також, можливо, якихось додаткових побажань. Зазначу також, що можна виготовити даний світильник в будь-якому кольорі, який вам сподобається. Якщо у вас, можливо, якісь побажання взагалі на нові моделі, ви можете скидувати свої ескізи, ми будемо обговорювати це в індивідуальному порядку. Всім дякую за увагу. Світильник Lunci, лампа розжарювання, цоколь типу Е27. Посилання на даний товар буде нижче під відео. Очікуємо ваших лайків, а також по бажанню підписуйтесь на мій канал. Я буду старатися робити нові огляди нових продуктів, що буде для вас цікавим, надіюсь.